Так, ми їдемо до мого, до мами, до моєї свекрухи, до мами мого коханця, італійського коханця. У мене є коханець, з яким я <laughs> поки що ще не розписана, ми не поженені, ми живемо багато років на віру. Як це жити на віру, будемо бачити пізніше. А зараз я готую знову рецепт без, без солодке, без ніякого рецепту. Це моя слабість, мій недолік, тому що ви самі знаєте, дорогенькі мої, що робити солодке, це хоче рецепт, такий точний, точний рецепт хоче. Я вам показую панораму, яке в нас сонце тут, от. Завжди Італія, це дійсно сонячна Італія. І е, я знову роблю без, без рецепту. Що маю в холодильнику, то даю. Це дуже недобре, бо солодке багато раз не виходить. Солодке хоче точного рецепту, точного. А я ось така, така я є, знаєте, ну як вам сказати, і це мати треба сміливість. Їхати до свої, тої, як вона називається, <laughs> до моєї... Вау! Bene. Benissimo. Тортик готовий, тільки треба його ось так завернути в такий папір прозорий. Так він виглядає здалека. І так він виглядає зблизька. Шоколад, горіхи. Це не є горіхи, це я приклеїла на шоколад. Сходить сонце. Бачите, яка погода? Який бар в селі. Дивіться, де п'ють каву. Ми попросили в телеф... піти в туалет. Дивіться, де туалет знаходиться, ось так наверху. Такі сходи високі, тут соки, все, води. Так все на довірі. Лімон-сода. Мій компанію тут сходить. Йдемо пити каву. В, в селі п'ять тисяч населення, мама мія. А, які кростати тут роблять. О, моя кростата любима. Може, я її зараз візьму. Ліпше кусок кростати взяти, ніж ось цей бамболоне. Amore, voglio questo pezzettino, dolce. Так, це для мене. І це для мене. Пробуємо кростату. Ммм, яка краса. Anche tu hai preso questo? Подивимося, чи свіжа. Ось така. М. М, пахне.
Угу. Телевізор такий великий. Мармур, мармур. Дуже хороша кростата. Угу. Сподобалася мені. Ви знаєте, вона така. Я так спеціально беру руками, щоб подивилися зблизька. Домашня, не є така, знаєте, з, з фабрики, з завода. Дуже смачна. Повидло таке густеньке. Угу. Угу. І капучино. Отаке. Так, ми тут їдемо в ресторан і е, на обід. Сьогодні обід у нас буде ось тут. Вау, п'яно-п'яно. Бачите, яка хата в селі. Тут дуже добре дають їсти. <laughs> Так, ми прийшли їсти сюди, ось цей ресторан. Як він називається, я не знаю. Побачимо. Ой, тут жара, мама мія. Це для нас все накрили, тут люди є. Buongiorno, buongiorno. Як гарно. Ой, три, три пічки, я не знаю. Ми тут зараз згоримо від, від жари. Так, зараз на кінець ми їдемо до моєї, до мами мого компаньйона, novantatré anni, оцей торт. І зараз ми будемо його їсти не зараз, а може завтра. На кінець ми їдемо. Це п'ята година після обіда. п'ятнадцять по п'ятій ми приїхали до моєї свекрухи італійської. От тут ми будемо два дні. Vai. Avanti prossimo. Vai, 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 vai. О, bene. Тортик будемо їсти завтра. Ялинка. І тут вверху на тому поверсі живе брат мого компанія. А мама живе на першому поверсі. Ця квартира мого компаньйона. Він як мене залишить, він піде сюди жити. Тому що мама колись, як вийшла, його мама вийшла заміж, і от у них діти народилися, вони жили в центрі. Там в центрі ця квартира зараз продається, і вона вже по наслідству теж на мого компаньйона перейшла. Так що мій компаньйон дуже забезпечена людина. Мені повезло, що він в мене зі мною живе. Andiamo, andiamo.
Він рюкзак, у мене рюкзак. Ми тут в Італії всі рюкзаки носимо на плечі. Bene. Ой, яка ялиночка гарна. Хто тут так ялинку тут прикрасив? О, buonasera, signora Angela.
Buonasera.
Siamo noi. Accendi luce, accendi luce. Wow, bacio, bacio. Lei sapeva che noi veniamo qua? No, non sapevi niente? Ah, bene.
Ah, Giuseppe su casa sua, ho, cena, ho, ho pranzato su a casa loro.
Ah, ah, сина їла вона.
E allora la sera poi, quando mangio così, neanche ceno.
Giusto. Ah, ah.
E stavo su, andavo sul letto.
Sugo, guarda, sì.
Ho inteso un movimento, qualche cosa che si muoveva, ho inteso.
Sì, bene. Ah,
Io fammi un po' una fede che...
ah, bene.
Però a voi non ci pensavo.
Sì, <laughs> non fa niente. E vedo che sta bene, vedo bella, fresca, sorridente.
Eh,
Comunque, gnocchi, mangiamo gnocchi. Poi anche, guarda qui, ho portato questi qua. Questi buoni.
ma questi domani.
Anche domani, sì, sì. Eh, pasta del Camerino, è tutto uova, uova e farina. Molto, molto buoni questi qua. Oh, tanta frutta. Cetrioli per fare insalata. Torta, guarda che dolce ho fatto io.
Eh, sta a guardare, ma...
<laughs> Dolce fatto. Fatto io, eh.
Sì.
Eh sì.
È brava.
E così andiamo avanti, sì. Comunque c'è tanta frutta, ora si mangia anche frutta perché di frutta, questo che cos'è? Ah, anche pane, guarda, un pezzo di pane con prosciutto, pere, guarda che pere belli grossi, e pere sì, kiwi, perché i kiwi hanno tanto vitamine, vitamina C, mandarini, ma- mandarini e due banane che lei può mangiare anche stasera, anche banane buone.
Mm. Le pere belle. <laughs>
Mangia lei banane? Banane, sì, piacciono? Eh, banane piacciono, basta.
Sì.
Oh.
Beh, mo che fate? Lasciate il tavolino così?
E che facciamo? Mettiamo, <laughs> mettiamo a posto.
Ti tocca mettere dentro. A posto.
Sì.
Vedi un po'.
Mettiamo a posto ora. Каже, що будемо з тим робити? На місце треба поставити. Mettiamo frutta, si può mettere da parte. Insalata, si mette in frigo?
Io non so.
Sì, meglio in frigo perché è insalata tenera. In frigorifero si mette. E poi basta.
Anche parmigiano, sì, sì, parmigiano meglio in frigo. No, tutto, lo sai? Anche i gnocchi da frigorifero.
Mm.
Mettiamo anche.
Eh.
Mhm. Qui, qui, qui.
Lì c'è sta un pochetto di pasta, vedi?
Mhm. Ah, perché così tanto fatto?
Perché me la coce quelle, quelle persone che stanno qui con me.
<laughs> Ah, ah,
E me l'ha cotta tutta. E poi oggi sono stata a pranzo su da Giuseppe.
ah, ho capito.
E qui non ho toccato niente.
Sì, ho capito. Sì, вона була на обіді і нічого не їла. А questo si, questo si può mangiare stasera, prosciutto.
Ecco, ho fatto un po' di spazio.
Sì.
Qui, guarda.
Mhm, ancora?
Sempre per... Sì.
Madonna, troppa roba. Багато всього є. Dopo mangiano gatti o no?
E quello che non mangio io mangiano gatti.
<laughs> Ага.
Però spreco poco. Allora, che vuoi mettere dentro?
Mettiamo qua anche, no? Qui.
Sì.
Qui. Questo si mangia stasera, prosciutto. E il sugo un pochino qua. Il sugo rimane qua, sì. Prosciutto stasera con pane e frutta. Bene, questo mettiamo qua. Я привезла з моєї хати наші перші подушки, подушки, як ми тільки зійшлися, ми разом жили, і ми купили нові були подушки. Тепер ми ще собі краще купили, і нам вони не потрібні. Тут є подушка, накривати подушку, є одна наволочка і є друга наволочка. Це байкові наволочки, ось такі. Бачите, вони такі, я їх вживала, то, звичайно, вони теплі, м'ягенькі. І так вони виглядають. З одної сторони такі в полоску, а з другої сторони ось такі вони. Бачите? Червоні треба заложити. І пізніше ще одна, як будуть оті брудні, заложимо оці. Я оці подушки в, в тому в пральній машині пхала, ви собі можете, випрала. Ви, ну, десь років два назад я їх вже не вживала. Я запхала в пральну машину і я їх випрала. Представляєте? Літом, як була жара, сильна жара, витягнула, посушила. І ось така справа. В Італії заложується ось таке ще після подушки, ще таке, знаєте, щоб подушку, е, ну, от таке от. Це переться рідко, наволочку ось таку міняти завжди, а це ні. Це десь колись попрати. Ось так зроблена, вона тут знизу рівна, а тут на голову став. Тут шия має бути, шия і тут голова. Підтримувати шию і голову ставити сюди. Це так дуже зручно спати. Ось так і у нас тут справи. Окей.
Наш день закінчився. Вже майже одинадцята година, я з вами прощаюся. Вам поцілунок посилаю. Доренькі мої, на добраніч. На добраніч. Будьте усі здорові. Дякую, що ви мені пишете. Я чекаю на ваші, на ваші коментарі. Усім здоров'я, мирного неба. Не чує. Як так можна не чути? То мужчини сильно сплять. Ой, як так можна не чути? Замучений, бо ми дуже зранку встали скоро, в п'ятій встали. Цілий день. Ми, у нас був дуже день насичений. От одна секунда і вже спить. Я так само зараз буду спати. На добраніч, доресенькі мої.